Зібрав я цей сорок перший карбюратор. Жиклерчики у нас сто десять сто п'ятдесят, е, сто двадцять сто п'ятдесят п'ять З Ц. Тут З Д, нові резиночки, всі мембранки нові французькі, нові заслоночки, нові втулочки, плоскость ровна. Я б показав би штангенциркулем, ну неудобно. Распылитель у нас сорок п'ять на сорок стоїть. Всі зазори виставлені, втора камера виставлена, все виставлено, прокладочка нова, заглушечка, фільтр новий, е, ці е, шпилечки нові. Короче, полностью готовий до использования. Кулачок у нас стоїть четвертий, не пилений, обычный. Сейчас крышечку закриваю, закручую, ставлю меточки. Завтра вже сьогодні не, завтра провірю його на машині, я скину відео. Кому надо, звертайтеся. один і вісім, два літра, до двох з половиною. З цими жиклерами він зайде аж бігом. Кому вже більше надо, кажіть, зробимо до трьох літрів. Кому може менше. На Ніву зайде прекрасно. Вообще. На Audi один і вісім, на B три. Пожалуйста, кому надо, звертайтеся після повного капітального ремонту. Всі прокладочки, мембранки нові, прокладочка нова, резинки, плоскості вирівняні, шпильки. Ну, повністю все, заслонки, втулки, повністю все зроблено. В кого є які питання, звертайтеся в Вайбер або телефонуйте на мобільний, на Київстар або на Vodafone. Так, всім тихого, спокійного дня. Завтра, як поставлю, я покажу, як він працює. Все, до побачення.